Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. 10 майже на годиннику, ми вже активно працюємо. Знаходимося на одному із об'єктів, про який ми вчора говорили. І сьогодні будемо реалізовувати встановлення 305-го робота від Husqvarna на досить такому простому, на перший погляд, участку. Але якщо придивитись досить таки уважно, то дуже багато скрито підводних каменів, яких ми не мали змогу бачити наперед, тому що у нас було 18, скажімо так, а то навіть 19 годин від, скажімо так, від тільки першої задумки клієнта про те, що він хоче встановити робота, і ми через 18 годин, можна сказати, відразу, не знаючи, куди їхати, просто приїхали, взявши з собою все спорядження, і приступаємо до роботи. Отож, приступаємо до встановлення траси. Трасу у нас буде встановлювати за допомогою кабелепровідника, адже для того, щоб в подальшому робити якісно і вчасно аерацію, не боячись при цьому пошкодити кабель, то кабель ми будемо закопувати на глибину до 4-5 см, в залежності від, скажімо так, від участка. Бо десь глибше, десь будемо робити це нижче. Наша установочка дозволяє робити, скажімо так, регулювання по висоті. Отож, встановлюємо наш робот. Як це все буде відбуватись далі? Якщо когось цікавить, обов'язково дивіться, підписуйтесь, поширюйте та коментуйте дане відео. А хто бажає намір придбати або сумнівається, обов'язково телефонуйте. Ми надамо свою пропозицію на, скажімо так, на ту ділянку, на якій планується в подальшому встановлення робота. Отож, слідкуйте, ми починаємо працювати, бо ще у нас
Ярослав, а я ще від себе за кадром добавлю, що це був для нас насправді дуже цікавий виклик. Замовник поставив дуже такі цікаві умови в плані того, або ми робимо це вже, або, на жаль, він буде чи не буде робити, чи буде робити це хтось інший.
насправді воно так дуже часто відбувається, тому що зараз такі часи, що десь сьогодні є час, когось немає. Тому, скажімо так, ну, була задача можна, швидко, ми на це швидко відреагували, так само, як відреагуємо, в принципі, в подальшому на всі виклики, які пов'язані з подальшим обслуговуванням даних роботів. Адже з першого разу зробити і закінчити повністю ділянку не завжди виходить. Так, воно виходить, робот працює, але ми стараємось на кожен об'єкт в подальшому робити плановий виїзд на протязі 2 тижнів після реалізації, для того, щоб подивитись, що, можливо, десь ми неправильно захопили, можливо, якусь зону потрібно обійти, переробити. Тому, скажімо так, ми в подальшому стараємось вести клієнта, скажімо так, на постійному контролі, для того, щоб людина відчула максимум переваг саме від роботів Husqvarna. І ми за свою роботу, скажімо так, і нам за свою роботу було не сором.
Ну і від нашого сервісу.
Да. Тому з вами servis-prof. Так, давай, починаємо працювати.
Поїхали.
Приступаємо до легшого варіанту. Це все ж таки основну складність початкову ми зробили. Далі вже встановлюємо трасу за допомогою провідника кабелю від Husqvarna. Запускаємо ріжучий механізм.
Отже, друзі, пів роботи вже зроблено. Трішечки уклали. Ярослав грається з обходом дерев. Насправді кабелеукладчик виручає ну просто дуже. Півгодини роботи, і ми вже проїхали пів участка ось цього всього. Ці дерева вже обійшли. Обійшли ось там у нас більше 5 дерев, також кущики, насадження. Тому потрібно буде повернутися ось на ту точку, де сидить мужчина. Тому якось отак робимо. От, молодець, пальчика підняв, все файно. Тобі 5, всім 2. <laughs> Ну що, ось наша станція, ой, говорю, станція, наша траса вже вся змонтована.
Так, і
Зайняло нам, скільки, Ярослав, зайняло?
1,5 години. В ідеалі 1,5 години ми працювали.
1,5 години монтажа.
Дуже, дуже складний участок, адже в деяких місцях, ну, це залежить від не насаджень, а від того, що знаходиться під газоном. Дуже багато каміння, коренів, так як дерева великі, скажімо так, тому машина постійно получала удари. Але в цілому ми справились. Зараз от з'єднуємо вже нашу базову станцію з кабелями направляючими. От, ну, це, скажімо так, це ще не фініш, я тебе переб'ю. Наша задача передивитись, чи є контур, а вже потім ми будемо доробляти ці всі нюанси. Зараз тільки перевірити, чи ми випадково ніде кабеля нічого не порізали, і поки все.
Ось нам хлопці, поки ми монтували трасу, вже під'їхали, зробили електрики, вивели зовнішню таку велику розетку. Ставимо ми це тільки в такий ящичок. Обов'язково, чому? Щоб це все було герметично та безпечно. Тому використано було орієнтовно
300 метрів.
300 з хвостиком метрів кабелю для укладки. Кожне із деревцят було обведене. Зробили прокладку кабелю максимально близько до бруківки. Тут орієнтовно не більше 15 см. Враховуючи те, що у нас тут немає бровочки виступаючі, робот буде собі чітко заїжджати практично на бруківочку та скошувати все під ноль. Тому всі деревцятка обведені. Я б не сказав би, що це є надзвичайно технічно складний участок, це є звичайний участок, слідуючий участок, який нас жде, ось там буде невідомість. Чому? Бо виклик ми теоретично вже прийняли.
Але як це зробити, ми поки ще не знаємо. Попередньо <laughs> 10, ну так як замовник говорить, 10 бригад відмовилося виконувати там установку робота. Чи це буде один, чи це буде два робота, ми ще не вирішили, тому Ярослав буде рахувати, і якщо все добре, в скорому часі ви також побачите це відео.
А тепер контрольний номер.
Так, контрольний номер в якому плані? Ти будеш провіряти, чи все файно?
Зелена робить, червона ти накосячив.
Червона, капець.
Моргаюча, зелена.
Зелена показую відразу.
Все.
Ось так, друзі, це означає, що, Ярослав, прокоментуй.
Це говорить про те, що контур справний, все працює. Наша зараз задача — це приховати кабелі і почати вже ставити робота, робити перший запуск. Якусь годинку ми за ним понаглядаємо, а після того ми вже, скажімо так, почнемо звертатися і їхати на інший об'єкт.
Ну, давай не будемо наперед забігати при умові, що з роботом все добре.
Все добре, так. Да.
Так.
У нас такий випадок був один. Не хочу вспоминати.
Оце ж я про нього тобі вже нагадав.
Звертаю вашу увагу на тих, часто дуже задають питання, що робити, коли робот не працює. Все світло є, а робот не працює. Звертайте, будь ласка, увагу на індикатор, який знаходиться під капотом. Якщо він моргає синім кольором, це говорить про те, що у вас несправний контур.
Ось оцей індикатор.
Передумови несправності можуть бути саме прості. Це, можливо, щось з мережею, там, я не знаю, або щось від'єдналось. Інша ситуація після скарифікації аерації. Хто користується самостійно, бачить приблизно, де проводами вкладували, то він розуміє, де потрібно прижимати сильніше до землі. Якщо хтось робить, наймає ландшафтників, вони інколи не знають, де знаходяться провода, тому інколи можуть обірвати контур. Це дуже характерно саме під час проведення аерації та скарифікації. Інша ситуація, коли з часом хтось хоче обкопувати дерева, то теж потрібно зважати на те, що вокруг дерева знаходиться контур. Тому я говорю так, в принципі, візьміть звичайну викрутку. Для звичайної викрутку, якщо немає можливості десь загніть, зробіть невеличкий гак для того, щоб продерти землю від дернину, скажімо так, для того, щоб зрозуміти, на якій відстані біля насаджень знаходиться кабель.
Дернину.
Тому, скажімо так, для того, щоб його потім не перекопали і не було, скажімо так, виклика майстра по недбалості. Ось, в принципі, так. Тому доробляємо і будемо рухатись далі.
Ярослав хотів сказати, що в нас залишилося ось таких дуже багато де-небудь моментів,
Це все ми зараз.
які ми ще поки не чіпали, ми їх обов'язково все подоробляємо. Також де ось піднятий дерн, ми його також це все приховаємо. Тому воно буде максимально не видно для замовника. Що ще хотілося б сказати, особливо для людей, які мають газони і які знову ж поклали ось ці траси. Дивіться, якщо ви наймаєте людей, які професійно займаються аерацією, скарифікацією, тобі ж доглядом за вашим хорошим газоном, То вони вас запитають абсолютно про все: про автоматичний полив, про наявність якихось перепон для своєї роботи. Але якщо це люди, які тільки заходять в цю справу, зазвичай вони цього всього не питають. Тому, будь ласка, нагадуйте їм самостійно. Чому? Бо потім звернення до нас, воно не працює, це ви погано змонтували, ми приїжджаємо і у нас був випадок, де просто ми латали, латали, латали ту трасу, в результаті ми просто переложили нову, і це було дешевше замовнику. Чому? Бо вона просто була вся перерізана. Тому ось так. Ну, подивимося, що буде далі на цьому об'єкті.
Друзі, от і закінчили ми встановлення нашого, скажімо так, постійного 305-го automower на даному участку. Може показатись те, що зараз робиться бардак на участку, так і воно є, адже трава висока і він, скажімо так, зараз буде косити максимально швидко. Ми запрограмували його на майже цілодобовий робочий день для того, щоб за тиждень часу він цю всю зелену зону, скажімо так, максимально охопив, підналаштував під, скажімо так, під один рівень, а потім ми вже можемо змінювати налаштування і задавати йому вже, скажімо так, ті години роботи в залежності від інтенсивності росту трави. Але на майбутнє майте на увазі, якщо ви хочете, плануєте поставити роботи, то перед початком монтажу робота бажано газон все ж таки скосити для того, щоб він вже був певної території, скажімо, певної траєкторії. В принципі, на цьому все. Зараз наш робот тут працює, він вже трошки у нас вимазався, так як він вже потусувався під туйками. Ми зробили монтаж таким чином, щоб він максимально далеко під'їжджав під туї, тому ми бачимо ту, яка осипається. Брьовки у нас практично не буде.
Дай я обійду, покажу.
Буде йти все повністю в один рівень, так як ми укладали наш кабель максимально рівно. Сам робот працює зараз на висоті травички 6 см. Цього, в принципі, достатньо, адже ми бачимо участок, який не чесаний, і на ньому дуже багато моху. Тому, скажімо так, з часом, можливо, людина проведе аерацію, а поки, скажімо так, він буде косити ту траву, яка є нині. Тому, друзі, якщо вас цікавить бажання придбати робота, ви сумніваєтесь, підійде вам рішення чи не підійде, в описі під відео буде контактний телефон. На ті запитання, які вас будуть цікавити, ми готові дати відповідь і запропонувати вам те рішення індивідуально під ваш об'єкт. На цьому у нас все. З вами був SERVIS-PROF. До наступної зустрічі. Па-па.
Чекай, і інформація за кадром. Я не знаю, чи подивиться замовник даного роботу дане відео, але ми хочемо сказати йому окремо дякую за те, що, ну, по-перше, він повірив і скористався саме нашими послугами. І вже нам позвонила від нього людина, і зараз ми їдемо на об'єкт для того, щоб прорахувати, Ще одного робота. Я думаю, це буде той же самий automower, але знову ж вирушаємо та будемо бачити.
Роботи багато, працювати є над чим, тому підписуйтесь, поширюйте, дивіться і, скажімо так, все, час.
Тому власнику даного робота окремо дякуємо.
От, до речі, час косіння завершений. Зараз наш трудяга буде шукати направляючий провід, найде, не найде, і по якому він буде повертатися на базу.